Добрий день, шановні викладачі. Сьогодні ми з вами навчимось створювати формули в онлайн-редакторі. Формули у нас будуть візуальні, а результат буде в вигляді графічного малюнку і буде в вигляді формули LaTeX, яку ми можемо вставити в питання. Саме в питання, яке ми, яке є в Moodle. Я зробив декілька прикладів формул в Word. Спробуємо їх набрати в редакторі. Ми з вами сьогодні працюємо з безкоштовним редактором, який має назву CodeCogs. То є наш вітчизняний редактор. Спробуємо, як зайти і як достатись до того редактора. Дивимось. Для того ми в строку адресну браузера набираємо адресу CodeCogs крапка ком. Після того ми переходимо на той ресурс. Бачите. Далі ми вибираємо редактор, запускаємо редактор, бачите, як він виглядає. Потім натискаємо, потім натискаємо Stand, Stand Alone Editor. І ми попали в середовище редактора. Зараз ми будемо вводити формулу. Для того у нас є спеціальний, спеціальний набор інструментів, за допомогою якого ми можемо набирати наші формули. То дуже просто. Створюємо нашу формулу. Для того натискаємо дужки, набираємо з клавіатури X плюс A, далі додаємо ступінь, то буде n на ступень, потім прописуємо дорівнює, прописуємо знак суми, саме такий знак, де зверху, знизу у нас є підписи. Прописуємо, що тут буде зверху у нас n, знизу у нас буде k равно нулю. Якщо я не помиляюсь, то воно буде саме так. Бачите, я помилився. Ну, нічого страшного. Тут напишу k равно нулю, дорівнює нулю, а тут пропишемо n. Якщо все вірно, то воно, бачите, воно змінило. Тобто, от та формула, яку ми набираємо, і воно так приблизно, поки воно дуже схоже. Набираємо ті дужки. В дужках у нас буде А, Н, К, то у нас буде, напевно, N, а тут, напевно, К. Я так розумію, що то все ж дроб тільки з помилкою, ну, скільки я розумію. Далі додаємо Х в ступені К. Далі у нас буде А в ступені N мінус К. І, напевно, все. Ми отримали формулу в форматі LaTeX. Бачите, от та формула. І вона схожа на ту формулу, яка у нас є ліворуч. Зараз ми спробуємо ту формулу набрати в питаннях Moodle. Для того ми робимо наступне. Ну, по-перше, заходимо в наш Moodle. Далі ми заходимо в будь-який курс, додаємо сюди в банк питань. Категорію додаємо внизу, прописуємо, то у нас буде питання. Давайте з великої літери. Все, зберігаємо. І далі в ту категорію додаємо питання. Знаходимо ту категорію тестове питання і додаємо питання. Робимо multi-choice, додати. Назва питання, наскільки вірною є формула. Текст питання, пропишемо саму формулу, яку скопіюємо звідси і вставляємо сюди. Дивимось. Формула виглядає так, як нам і треба. Зберігаємо. То не складно, то дуже просто. Далі виставляємо кількість балів, пам'ятаєте, хай то буде складне питання, і воно коштує три бали. Далі то, що стосовно відповіді. Відповіді також ми можемо прописати в тому самому вигляді. Наприклад, якщо я виберу, натискаю тут, натискаю тут, прописую тут формулу, і вона знов перетворюється в той вигляд, який нам і потрібний. Натискаю «Зберегти формулу». Якщо в мене буде інша формула, ну давайте спробуємо її зробити. Давайте я трохи пересуну там, де я складаю, щоб так довго ми не, з вами не пересували. Так, і ще що? Я можу натиснути клік і зберегти ту формулу в форматі GIF. Натискаю.
Потім я можу її додавати, бачите, гіфка. Я її зберігаю в себе і можу її переглядати за, за допомогою будь-якого графічного редактора. Тобто вона в мене є, або в даному випадку в мене запустився, ви бачите, то є, то є гіфка, то є зображення тої формули, яке я можу потім використовувати будь-де. І то дуже зручно. Давайте спробуємо набрати ще одну формулу. То я можу вже прибрати і починаємо набирати от ту формулу. Набираємо ту формулу, знаходимо мю, далі R маленька в вигляді нижнього індексу. У R маленька є знов нижній індекс, то буде три. Виходимо з індексів, переходимо на дужки, то буде x, y дорівнює. Бачите, у нас є тут фігурна дужка. Знаходимо фігурну дужку. Кажемо, що буде дві стрічки. Далі кома, буде один стовпчик. Натискаємо ОК. І прописуємо. Зверху буде нуль, кома, ниже, нижче буде один мінус є в ступені. Ступень у нас тут, в ступені мінус k, дужки х плюс один, дужки закриваються, але ми не виходимо за ступень. Натискаємо в ступені два. Бачите, та частина у нас повністю співпадає. А якщо повністю вірно, то, напевно, тут потрібно було би поставити ще кому або крапку. Напевно, крапку. І отак би воно виглядало. Все, формула нами набрана. Бачите, вона набрана в вигляді, знов-таки, LaTeX. Забираємо все, крім останньої крапки, хоча можна взяти останню крапку. Натискаємо контрол С. Переходимо до нашого питання, яке ми набирали. От, бачите? Заходимо до відповідь два.
Набираємо формула і прописуємо тут. Дивимось. От що ми отримали. Бачите? Натискаємо «Зберегти формулу». Давайте спробуємо ще одну формулу додати. Для того ми переходимо сюди. Зберігаємо в форматі, спочатку зберігаємо ту формулу в форматі GIF, якщо вона нам буде потрібна. Знов таки ми можемо використовувати де завгодно, то у нас є окрема формула, яка прописана в вигляді, вибачте, я натиснув відкрити, давайте ми її все ж збережемо. Не відкриємо, а збережемо, хай вона у нас залишається, може вона нам буде потрібна. Забираємо її, зберігаємо її і починаємо наново. Починаємо. Набираємо от ту формулу. Дуже просто. Набираємо, вибираємо мю. Далі вибираємо нижній індекс, набираємо R велике. Далі R велике має нижній індекс один. Виходимо з індексів, набираємо в дужках X, Y, натискаємо дорівнює. Знов таки, у нас буде дві стрічки, але бачите, тут у нас є е, розгалудження. Тобто тут є е, додатково y мінус x менше нуля, і тут є також додаткова умова. Тому ми робимо таким чином. Знаходимо з умовами, от, тут є з умовами, дивимось, знаходимо, є у нас можливість на перший або на другий, яка різниця, і вибираємо з умовами. Скільки у нас буде ліній? Дві. Натискаємо ОК. І ми отримуємо з умовами. Перше, то у нас буде нуль. Якщо у нас умова, тільки у нас буде не x, а ми пишемо y мінус x буде менш нуля. Тут прописуємо, то у нас буде один мінус e в ступені, в ступені мінус k.
Який має нижній індекс один. Виходимо з індексу, залишаємось в ступені. Прописуємо y плюс один. Виходимо, бачите, нам ще потрібно набрати два. Ми виходимо з дужок, але не виходимо з ступені. І тут натискаємо ще ступень два. Далі. Нам залишається прописати тут, що у нас буде, а, наприклад, y мінус x більш, а давайте ми сюди вставимо, а, якщо у нас є, то то буде більш равно, і то у нас буде нуль. Крапочка. Таким чином, ми отримали нашу формулу. Забираємо ту формулу, контрол С, переходимо до наших питань. Тут додаємо, дивіться, додаємо формулу, записуємо, дивимось. Якщо вам заважає if, його можна прибрати, якщо не заважає, то хай залишається. То не проблема. Бачите, воно зробило повністю так, як мені потрібно, як воно тут прописано. І то дуже швидко. Зберігаємо ту формулу. Далі переходимо сюди. Завантажуємо ту формулу. Якщо вам if заважає дійсно, то ви можете його просто прибрати. Замість if ви можете написати, наприклад, кома. І от тут також ми можемо прибрати і написати замість if, if кома, якщо воно вам заважає. А, і подивитися, як воно буде виглядати. Воно спрацювало. Бачите, тут з'явилася кома, і ми сформували в тому вигляді, в якому воно є тут. Бачите, на рівних відстанях воно знаходиться від тої частини. Зберігаємо. Напевно, той е, редактор, він краще, ніж той самий Word. Зараз от з тим редактором працювати простіше. Ви бачите, що він, він зберігає і в вигляді картинки, яку ми можемо переглянути в будь-який час. І воно буде виглядати в будь-якому редакторі, якщо то графічний редактор, ми можемо ставити вордовський документ, тому що то є окрема картинка. Вона збережена. Вона збережена як картинка в форматі GIF. Далі продовжуємо. Якщо я хочу набрати, наприклад, от ту формулу, бачите, вона має три стрічки. Що я роблю? Я видаляю то, Далі вибираємо вже нашу багатостраждальну мю. Далі дивимось, у нас буде е, зверху і знизу, тобто у нас буде верхній індекс та ніж, е, нижній індекс. Тому ми знаходимо от таку, вибираємо. Зверху у нас буде логарифм. Вибачте, мені дуже погано. Спробуємо збільшити. Зверху у нас буде логарифм а, по основанню п'ять в ступені два. Тому ми робимо зверху, у нас буде в першу чергу, то буде лог. Так? Далі. А, у нас знов таки буде а, два, то у нас буде зверху два, знизу три. Далі, знизу у нас буде і плюс один. Тому ми прописуємо і плюс один. Ми можемо чекати, коли воно спрацює, а можемо продовжувати е, працювати. Ну тут, я так розумію, повинна бути дужка, воно просто десь втрачено. Бачите, воно спрацювало і ми отримали то е, тільки сто, е, е, все навпаки. Зверху у нас і плюс один. Нічого страшного, ми от то виріжемо, контрол ікс, ставимо сюди контрол V, а от то в дужках ми вирізаємо контрол ікс і ставимо як ступень контрол V. І все у нас зараз виправиться. Далі. Або ми наберемо ще раз, тільки вже вірно. Ну давайте, воно спрацювало так, як потрібно, але ми наберемо ще раз. Для того, щоб, ну, для того, щоб більш не помилятися. І так, спочатку низ, потім верх. Е, вибираємо, то у нас буде мю. Далі ми набираємо два. Перше А набирається, то низ, то у нас буде І плюс один. Далі друге, то у нас буде логарифм. Потім ми вибираємо знов таки А, Б, тобто низ, то у нас буде А, то у нас буде п'ять спочатку низ, потім у нас буде два, і ми виходимо за межі а, індексів. Далі набираємо в дужках, то дуже просто, х в ступені три. Далі ми додаємо в дужках плюс два, дужки закрити, натискаємо один. А, натискаємо рівно. А, рівно. Далі вибираємо У нас буде, будуть тут умови, тому ми вибираємо, пам'ятаєте, от тут у нас є умови, от вони умови. Натискаємо з умовами, прописуємо, що у нас буде три лінії. Якщо без умов, то ми прописуємо кількість ліній і кількість стовпчиків. Тобто ми не прописували два, один, тут ми прописуємо просто лінії. Окей. Е, і ми отримуємо, то у нас буде Е. Вибираємо ступень. Ступень у нас буде мінус К в дужках Y плюс один. Далі. Тут ми заміняємо if комою. Тут ми заміняємо x, y менше x. Ми бачимо, що ми працюємо з тою формулою. Далі кома, пробіл, К, хай то буде більш одного. Можна прописувати знаками. Так, і ставимо кому. Далі тут прописуємо один, кома. Замість if прописуємо кома. Замість x равно прописуємо y дорівнює x. Кома. Дивимось, ми прописали от то. Останнє прописуємо e в ступені мінус k. В скобках прописуємо x плюс один. Скобки закриті. Далі кома. Дивіться уважно. За дужками прописуємо кома. Бачите, воно перетворюється. Далі тут у нас буде кома. Замість if знов кома. Замість x прописуємо y більш x, кома, k більш одиниць. І крапочка. Вибачте, крапочка.
Все, формула нами написана. Я не буду чекати, поки вона перетвориться, вона вже перетворилася. Далі ми забираємо повністю все. Повністю все забираємо. Натискаємо контрол С, заходимо в наше питання. Хай то буде варіант відповіді три. Натискаємо на розкриття. Натискаємо на формулу, редактор формул. Прописуємо формулу LaTeX, яка у нас є, і дивимося, що ми отримали. І воно чомусь у нас не спрацювало. В результаті збереження та попереднього перегляду ми отримуємо питання, де питання в вигляді формули і кожна з відповідей у вигляді формули. Таким чином, то не дуже складно, але тут є деякі проблеми. Проблеми є, вони невеликі і вони дуже просто вирішуються. Дивимося ще раз. Коли я буду, я закриваю, коли я буду е, вставляти ту формулу, можуть виникнути такі питання. Дивіться. Формула, яка у нас залишилась, вона виглядає таким чином. Натискаємо контрол С. Я не знаю, з чим то пов'язано, але то дуже легко вирішується. Натискаємо, наприклад, хай у нас буде четверта відповідь, так? Додамо ще четверту відповідь. І знов імпортуємо через контрол В, звичайно, контрол В натискаємо, і ми додали. Вибачте, контрол так не можна. От для того, щоб додати, нам потрібно обов'язково заходити в панель форм. Отак. Додаємо. Дивіться, воно не спрацювало. Зберігаємо, копіюємо, натискаємо контрол С, заходимо, натискаємо, бачите, воно вже спрацювало. Ви бачите, воно спрацювало. Тобто, я знов-таки заходжу і воно працює. Зберігаємо все. Все вирішено, тобто воно працює. Дивимося ще раз. Якщо воно не спрацьовує. Зберігаємо, ще раз копіюємо, але вже в панелі відповіді контрол Ікс. Заходимо ще раз.
контрол В. І дивіться, воно працює. Працює. Тільки ми надбали, навіщо то зайві дужки, ми їх прибираємо. І тут ще дві дужки, вони зайві. Ми їх прибираємо. Все, зберігаємо. Формула збережена. Складного нічого немає. Алгоритм такий. Якщо формула вставила з першого разу запрацювала, то то, що нам треба. Якщо вона не спрацювала, зберігаємо. Далі виділяємо контрол ікс, вирізаємо. Ще раз запускаємо редактор формул, вставляємо, і вона вставляється без проблем. І ми можемо з тим працювати. Дякую за увагу. На тому на сьогодні все. Працюємо. Удачі вам!